Мені потрапився шматочок з дорами про традиційну китайську медицину. Я ніколи не спостерігала за такими прям кадрами лікування. Тут, ну, зрозуміло, що знято художньо, але мені дуже прям привабливо стало. І, значить, один з цих головних героїв, він лікар ТКМ, і саме його цікавить дослідження в області онкології, і було показано дуже дивно. От знаєте, момент, який я б сказала, що я не вірю, але, як то кажеш, повіриш, побачиш, да? Спочатку повіриш, потім побачиш, а не навпаки. Кадри вам не буду прикріпляти, тому що вони зняті доволі реалістично. Значить, замість того, щоб розрішити, да, цей колапс легень за допомогою дихальної трубки, мішка амбу, ШВЛ апарату, він зробив акупунктуру і потім зробив крововилив за допомогою банок. Ну, виглядало доволі, я вам скажу, знаєте, так стрьомно, тому що прям, ну, знято реально реалістично. Ось. І в цілому я не зовсім вірю, що колапс легень можна вилікувати, ну, не вилікувати, а, скажімо так, купувати, да, зробити це купування за допомогою таких методів. Але як любитель традиційної китайської медицини, я скажу, що мені зайшло, і я б хотіла подивитися, як працюють майстри.